Що ми знаємо про нікопольчан, які загинули під час Великої Вітчизняної? Створена в Нікополі Алея Слави представляє лише обмежену частину даних, вони взяті з Книги пам'яті. Там немає навіть повного імені по батькові воїнів. Проте можливість за всіма правилами віддати данину воїнам, які загинули чи пропали безвісті в роки війни, можна. Кілька років тому Росія розсекретила базу даних та представила всю інформацію в електронному банку даних «Меморіал». Тож зараз є можливість на місцевому рівні поєднати цю інформацію з тими даними, що знаходяться в нікопольських музеях. І робити це слід якомога швидше.
Хоч і пройшло 70 років от з тих подій, але все-таки багато ще чого невідомо. Треба шукати, щоб отримати максимально повну картину. Тому що час іде, документи іноді зникають, не внаслідок того, що їх там крадуть чи палять, хоча і такі моменти бувають, а із-за того, що вони написані багато хто олівцем, в спешці, чорнилами неякісними, і вони просто, текст згасає, зникає.
Зібрати дані про всіх нікопольських воїнів – це справа не для однієї людини. Тож з проханням надати допомогу в цих дослідженнях Мирослав Жуковський звернувся до депутата обласної ради Олександра Фельдмана. Саме він 2 роки тому взяв на баланс підприємства «Трубосталь» пам'ятник воїнам-трубникам. Він же пообіцяв надати підтримку і в цій добрій справі.
Надо развивать это. Спасибо Мирославу Петровичу, что инициировал это все. И мы, по сути, как бы считали, что нам все известно, все в порядке. Оказывается, ничего не известно.
Ця робота, розпочата Мирославом Жуковським, має бути продовжена заради наступних поколінь. Таким чином, пам'ять про воїнів Великої Вітчизняної буде жити вічно.